Вітаю, мене звати Сашко, ви на каналі Рослинарня, і сьогодні я обрізатиму лаванду. Для цього я буду використовувати отакі великі садові ножиці, але якщо у вас їх немає, то можна використовувати секатор, я покажу як. Ну що, гайда? От цю лаванду сьогодні обрізаємо. Про цю лаванду я знімав минулого року, про її обрізку, і я обрізав її вище. Цього року я хочу зробити нижчу обрізку, ближче до землі і спробувати сформувати кущі у вигляді кульок. Таким чином кущі омолодяться і будуть мати більш привабливий вигляд, і, я сподіваюся, буде більше цвіту. Планую різати кущі десь на 2/3 їх висоти, з ціллю, щоб омолодити кущ і надати йому форми, і з цих старіших пагонів пішли молоді пагони, розкущилися, і таким чином вони будуть краще виглядати. Дивіться, використовую такі ножиці, тому що це буде набагато швидше, ніж робити секатором. Секатором я зроблю приклад, як це робиться. Я обрізав секатором минулого разу, минулої весни. Це буде довше.
Ти знаєш, як коло формується? Молодець! Йо-моє, що твориться?
Ти в курсі, що звук пишеться в мене, і це все буде в відео? Я серйозно тобі кажу. Дивіться, для того, щоб не завдати своїм рослинам зайвих травм, ну, бо обрізка — це і так травмування рослини, леза вашого інструменту мають бути гострими. Я свої ножиці заточив добре і працюю гострими ножицями. До того ж, не намагайтесь зрізати пагони оцими краями своїх ножиць, тому що найкраща ріжуча здатність, вона знаходиться десь тут. Ну, зрізати близько до центру у вас не вийде, скоріш за все, ви будете зрізати десь серединою леза. І Старайтеся робити різкі рухи, тому що різкий рух робить більш чистий зріз. Якщо ви будете продавлювати повільно, продавлювати пагони, зріз буде дуже поганий, погано заживатиме. І для лаванди це, ну, можливо, не так критично, але загалом треба старатися робити різкі рухи. Якось так. Ідея в тому, щоб зрізати бічні пагони, оці от, які по боках, нижче, тому що якщо вони будуть такої самої довжини, як і пагони, що знаходяться всередині куща, потім під вагою молодих пагонів і цвіту, які будуть розростатися вгору, вони будуть розвалювати кущ, особливо там під час вітру. Тому я підрізаю бічні пагони коротше, і по мірі наближення до центру куща я буду підрізати довше.
А той кущ що, пропустив чи що?
А цей?
Угу.
Це сортова рожева лаванда, я її буду акуратно різати на живці секатором.
Угу.
Її шкода різати, я буду довше просто. Потім подивишся, як цвісти буде таким прикольним рожевим кольором.
Дивіться, як я і обіцяв, я покажу, як обрізати лаванду секатором. В принципі, це все те ж саме, але набагато довше, тому що секатором ви не візьмете там більше двох-трьох пагонів. Плюс секатор, він дає все ж таки акуратніший зріз, менше травмує кущі, тому садівники з хорошим рівнем володіння інструментом, можливо, впораються з обрізкою лаванди секатором так само швидко, як і великими садовими ножицями. Принцип той самий. Стараєтесь надати кущам потрібної вам форми. Як бачите, працювати досить зручно. От дивіться, такий результат у мене вийшов. Можливо, це зараз не дуже нагадує кулясту форму, але коли почнуть відростати молоденькі пагони на оцих товщих гілках, вони будуть розростатися в різні боки, менше розвалюватись, тому що я підрізав бічні гілки важкі. І в цілому потім це все буде виглядати дуже кучно, дуже щільно і буде багато цвіту. Завершив обрізку лаванди. В мене тепер є повний кошик пагонів на живцювання. Сподіваюсь, відео було для вас інформативне. Якщо ви переживаєте, що я знищив лаванду занадто коротко її зрізавши, то я вас переконую, що так буде ще краще, вона квітнутиме ще рясніше. Тому, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на мій канал, тому що буду знімати дуже багато всього цікавого і корисного. Дякую за перегляд і на все добре.